тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року світовий кінематограф сколихнуло не на жарт. На екрани вийшла стрічка, яка невдовзі переверне звичні людські уявлення про світ. Так, розмови про те, що насправді ми живемо у комп'ютерній симуляції, ходили і до виходу фільму. Але ці розмови, як правило, не виходили за межі філософських дискурсів і глибинних вчених розмов. Але саме творінню братів Вачовські випала честь змусити багатьох людей замислитися, що якщо це дійсно так, що якщо ми, Homo sapiens, вже колись програли війну і поступилися місцем наступній ланці еволюції, штучному розуму, що якщо ми настільки швидко програли, що навіть не зрозуміли цього. «Матриця» – це фільм, який залишив такий яскравий слід в культурі, що його назва стала загальновживаною, а його герої – культовими. Адже у ньому чудово все – спецефекти, саундтрек, бої з агентами. Але давайте визнаємо, «Матрицю» ми полюбили не за це, а за її здатність бути дзеркалом для кожного з нас. Вдивляючись у неї знову і знову, ми відкриваємо все нові і нові сенси про світ і про себе. Я вас всіх категорично вітаю в «Матриці», друзі. Сьогодні я розкажу вам про те, хто створив «Матрицю», чому в ній опинилися люди і чому вони прагнули захищати її навіть ціною власного життя. Влаштовуйтесь зручніше, це буде дуже глибока пригода до самої ідеї «Матриці». Наприкінці двадцять першого століття людство відмічало тріумф свого розвитку. Їм вдалося створити справжній штучний інтелект, який повинен був виконувати усю чорнову роботу. Спочатку все було добре, люди й машини жили у мирі і злагоді, навіть незважаючи на те, що організми з м'язів і кісток вважали себе вінцем еволюції. Але одного разу все змінилося назавжди. Домашній робот бе один шістдесят шість е ер відмовився виконувати роботу після того, як його власник Джерард Краузе захотів замінити його на більш сучасну модель. Коли Краузе намагався вимкнути машину, остання напала на свого господаря і вбила його. На суді робот заявляв, що просто не хотів вмирати. Проте судді визнали робота винним у скоєнні вбивства і прийняли рішення знищити усі моделі цієї лінійки. Невдовзі почалися акції протести проти знищення роботів. Активісти захищали права залізних друзів на волевиявлення, оскільки у останніх виникла самосвідомість. Захисники вважали, що утилізація роботів є актом справжнього геноциду.
Незважаючи на це, страйки були жорстоко придушені, а їх автори були вбиті. Машини, які залишилися в живих, перемістилися до пустелі і почали будівництво нової цивілізації, яку ми знаємо зараз як місто нуль один. Але державам цього виявилося замало. Їх все більше дратувало, що нуль один настільки стрімко розвивався, що обвалював світову економіку. Прорахувавши такий варіант розвитку подій, машини запропонували дуже просте рішення – почати взаємну торгівлю, щоб налагодити економіку, продовживши таким чином життя у мирі і злагоді з користю для всіх. Замість цього люди вирішили просто знищити машини та покінчити з їх економічною гегемонією. Вони розробили операцію «Темний шторм», закривши небо чорними нанітами, сподіваючись таким чином на те, що роботи перестануть працювати через брак сонячної енергії. Але виявилося, що ця війна була приречена. Дуже скоро люди зрозуміли, що роботи вже давно експериментують з ядерним синтезом, тому зникнення сонячних променів для останніх проблемою не стало. Але воно стало справжньою катастрофою для флори і фауни планети Земля. Людям був запропонований вибір – бути знищеними остаточно або віддати своє тіло своїм новим власникам і жити у мирі і злагоді, без війн і нещасть. Люди прийняли вибір на користь життя, а ті осередки опору, що лишилися, були знищені ядерною зброєю.
It's getting late, sweetie. Come inside.
Невдовзі машини створили програму за принципами жорсткої лінійної логіки, головним завданням якої була розробка нейроінтерактивної моделі віртуальної реальності, до якої можна під'єднати людей, що вижили у війні проти машин, а інших можна просто створювати штучно. Так виникла програма The Architect, яка й стала головним розробником матриці версії один нуль, в якій людство, як їм і було обіцяно, жило спокійно та щасливо. Але дуже скоро в системі почалися дивні глюки і порушення базових фізичних законів, спостереження за якими викликало у все більшої кількості під'єднаних до матриці людей відчуття, що з цим світом щось не так. Якщо дозволити їм продовжувати тут жити, вони за законами індукції почнуть масово прокидатися у світі справжньому, тобто у місті нуль один, прокидатися як від страшного сну.
Він не повинен прокинутися, не дайте йому прокинутися.
А це призведе до колосальних проблем з електричними мережами. У такому разі перестане виконуватися головне правило, адже люди виробляють і витрачають енергію тоді і тільки тоді, коли вірять світу, до якого вони під'єднані. Тому систему прийшлося знищити. Через деякий час програма The Architect створила матрицю версії два нуль, допускаючи, що люди за своєю природою не є гармонійними істотами, що хочуть жити в мирі і раю, а самі прагнуть до створення проблем. Тому у цій версії системи були відображені ключові катаклізми цивілізації, світові війни, масовий голод та епідемії. Але і тут виявилося, що так само як жителі не хочуть вічного блаженства, так само вони не хочуть і вічних страждань. Тому математичний розум архітектора пішов іншим шляхом. Він створив програму The Oracle, яка не була жорстоко прив'язана до логіки математики, а повинна була вивчати людську поведінку і зрештою зрозуміти, як вони роблять вибір, у якому світі хочуть жити. Так народилася третя і фінальна версія матриці. The Oracle зрозуміла, що люди охоче приймають новий світ, якщо у них є можливість робити власний вибір. Спілкуючись з людьми, що не повірили системі і зробили власний вибір від'єднатися від неї, вона набула для них статуса провидиці, жінки, що врятувала перших вільних людей. Але ніхто з цих перших людей не зміг зрозуміти, що The Oracle є програмою, є інструментом контролю, що маніпулює самою здатністю робити вибір. Який же у тебе є вибір, якщо ти знаходишся в замкненій системі, яка пропонує тобі синю або червону таблетку, залишитися або втікти? Сама необхідність зробити вибір вже позбавляє тебе можливості вибору. І тут, шановні друзі, у вас може виникнути цікаве запитання. А чому взагалі виникла така необхідність заганяти людей робити вибір між червоною і синьою таблетками? Чому взагалі виникла ідея такого вибору? Справа в тому, що стабільність матриці забезпечується тим, що люди вірять системі. Так, дев'яносто дев'ять відсотків людей охоче погоджуються мирно жити у своїх капсулях, якщо у них є хоча б можливість робити вибір, навіть якщо він об'єктивно ілюзорний. Але з'ясувалося, що у цьому соціумі є один відсоток тих, хто відчуває штучність віртуального світу. Звісно, архітектор це розумів. Він знав, що один відсоток бунтівників, тобто пробуджених, обов'язково дестабілізують систему і в подальшому призведуть до її тотального краху. Саме тому він створив для них окремий кластер, який назвав The Zion, не тільки для того, щоб вони мали можливість робити вибір, від'єднатися, щоб жити вільним життям і не дестабілізувати систему. Але проблема в тому, що перестаючи дестабілізувати систему зсередини, бунтівники почали дестабілізовувати її ззовні.
Consider that in the past six months, we have freed more minds than in six years. This attack is an act of desperation. I believe very soon the prophecy will be fulfilled, and this war will end.
Те, що зараз говорить Морфеус, і те, що машини суттєво активізувалися проти людей, відображає саму логіку машин. Справа не в тому, що машини зненацька захотіли знищити бунтівників, а в тому, що їх поведінка стала наслідком дестабілізації матриці. Усе більше пробуджених пробуджували усе більше людей, і це викликало відповідну математичну реакцію машин. Саме тому архітектор зробив те, що не робив ніколи, увів у систему програму The One. Її задум полягав у тому, що вона повинна була акумулювати навколо себе віру у перемогу людей над машинами, а сам обраний повинен був повірити, що має надлюдські можливості, які допоможуть йому виконати своє головне завдання. Бунтівники повинні були повірити, що боротьба з машинами має вирішальне значення для остаточної перемоги. Крім того, The Oracle увесь час підштовхувала Нео до думки, що йому потрібно дістатися головного сервера, з якого і почалася матриця. Шлях кожного обраного лежить саме туди. Фраза Піфію, яку головний герой тоді не зрозумів. Але згодом архітектор повторить ці слова і відкриє йому шокуючу істину. Виявляється, що Нео не перший обраний, а шостий, і машини будуть знищувати Зіон вже в шостий раз. Вся справа в тому, що нормального функціонування матриці вистачає лише на сто років. За цей час вона накопичує багато помилок через те, що все більше людей бунтують проти матриці. Тому ідея обраного і війни з машинами – це штучна історія, яка потрібна тільки для того, щоб перед кожним перезавантаженням матриці було декілька десятків осіб, які підуть за обраним і розпочнуть цикл відбудови Зіону. І найголовніше, що відкрив Нео, і що локалізатори не змогли передати правильно, міститься ось в цьому фрагменті.
Choice. The problem is choice.
Зверніть, будь ласка, увагу на монітори. Справа в тому, що архітектор не знає, як відреагує Нео, він лише математично прораховує усі можливі варіанти, але вибір, як саме відреагувати, повинен зробити сам Нео. Локалізатори тут дуже сильно помилилися. Насправді, у людей немає ніякого вибору. Це слідує з історії протистояння людей і машин. Люди програли війну шістсот років назад, і у них вже немає ніякого вибору, вони вже знаходяться в системі. Архітектор тут говорить про те, як працює матриця. Він пояснює Нео проблему функціонування системи. І проблема функціонування системи є проблема вибору. Архітектор зрозумів, що саме так забезпечить її стабільний цикл функціонування: введення обраного, війна з машинами, перезавантаження і введення нового обраного. Але на цей раз все вийшло з-під контролю, адже Нео, на відміну від попередніх обраних, кохав Трініті. Йому було абсолютно неважливо виживання абстрактного людства, йому була важлива тільки вона. І саме любов до однієї людини врятувала всіх. Знаєте, існує декілька дуже поширених версій стосовно того, що Зіон є шаром матриці, що замаскований під реальний світ. Насправді, пробуджена людина дійсно живе у реальному Зіоні, але її мислення залишається матричним, тому що вона продовжує вірити системі, просто змінивши віртуальний світ на світ реальний, а абстрактну систему контролю з боку матриці на систему контролю в особі двох базових програм The One і The Oracle, обраного і Піфії. Інша версія вказує на те, що оскільки Нео зміг знищити машини за межами матриці, значить реального світу не існує. Насправді, Нео почав відчувати машини, оскільки після розмови з архітектором відправився до джерела і відтепер пов'язаний зі світом машин. Саме тому він без проблем знищив агента Сміта, що зміг проникнути у реальний світ, і знищити машини на шляху до нуль один. У цій трилогії є одна особливість, що полягає у взаємозв'язку між головним агентом матриці і людиною. Сміт і Нео фактично є двома виразами, що прагнуть самостійно вирішити рівняння, тобто стабілізувати систему, знищивши один одного. І по суті, саме через те, що Нео колись поглинув Сміта, система почала дуже сильно страждати, оскільки Нео після поглинання системної програми став настільки потужним, що матриці було необхідно підвищити рівень складності. Саме тому й виникли нові версії агентів, а Сміт отримав нові властивості самокопіювання. Так, Нео формально є програмою, тому що йому весь час сказали про його призначення, але він належить до світу людей, тому що закохався у Трініті і тому, що виявив справжню волю. А Сміт, навпаки, належить світу програм, але вважає себе людиною, яка діє в рамках жорсткої машинної логіки. І через усю трилогію тягнеться дуже проста, але фундаментальна ідея – еволюція не тільки інтелекту, а й почуттів. Деякі програми почали відчувати любов до своїх створінь. The Oracle почала відчувати прив'язаність до людей. Навіть агент Сміт, головний злодій трилогії, поступово нарощував у собі таке потужне почуття ненависті до людства, що зрештою засліпило його і знищило. Він хотів безроздільно егоїстично володіти світом, поглинув Піфію, щоб бачити майбутнє, але його логіка залишалася машинною. Він не зміг осягнути, чому Нео робить безглуздий власний вибір, якщо він вже приречений на смерть.
Ви не переможете. Безглуздо битися далі. Чому, містер Андерсон? Чому? Чому ви продовжуєте?
Бо це мій вибір.
Закінчити свою розповідь я хочу лише одним питанням, яке я задаю всім нам, шановні глядачі. Чому людство за всю історію свого існування постійно фантазує про те, що прийдуть злі роботи і знищать своїх творців? Чи не пов'язано це з тим, що нас, як маленьких дітей, лякає усе невідоме? І тому ми, щоб зберегти свою психіку і в даному випадку колективну психіку, постійно розщеплюємо світ на добрих нас і поганих їх. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться вашою думкою. Я був радий бути з вами в цьому просторі, був радий пояснити вам те, що, можливо, ви не розуміли в матриці. Ставте, будь ласка, лайки, клацайте на дзвіночки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там багато чого цікавого публікую. Бережіть себе і тихого неба.